І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, це початок розробки третього тижня, і я зараз за один захід зробив дві години, тобто понеділок і вівторок. І ось як тепер виглядає наша гра. Так, по-перше, давайте по черзі. Е, я додав кнопку нової гри. Ось так, є така нова гра і все по нулям. Е, по-друге, я вирішив баг з тим, що воно не виходить в плюс. Тепер воно буде виходити в плюс, коли треба буде. Тепер плюс ще додано. Так, в областях тепер також показує для кожної окремої області, скільки вона виходить в плюс, в мінус по В В П. Так, мінус по В В П тут. А тут, до речі, неправильно пише мінус по В В П. Тут пише нуль двадцять дев'ять, нуль сто сорок дев'ять, а при цьому це виключно В В П Лу-, мінус Луганської області. Вони не... Так, це виключно... Ну, воно працює правильно, там тільки тут треба щось замінити. Ну, знову ж, це не сильна проблема. Е, було додано нашим областям ще по дві будівлі. По-перше, у кожній області тепер буде унікальна будівля, вона буде ко-, коштувати, зрозуміло, що більше, ніж звичайна будівля. Типу, звичайна будівля сто мільйонів, ця п'ятсот мільйонів, але вона дає плюс п'ятдесят відсотків підтримки інвесторів. Ну, це буде по типу інвестицій в шахти в Луганській області, нехай, або, е, або в Київській області побудувати район хмарочосів. Ну, коротше, просто це унікальні будівлі, які можна тільки, тільки одну на область побудувати, але дають величезний зріст. Ну і ось ця будівля — це військовий завод. Зрозуміло, що потім візуально я зроблю і ціну, і так далі, але зараз я роблю саме макет гри. Візуально можна буде зробити завжди. Якщо я зробив військовий завод, то, ну, зрозуміло, що я ще і зробив можливість війська. Кожен військовий завод дає можливість зробити десять військ. І створення військ я зробив, але не керування їми. Тому тут, в принципі, показувати нема чого. Ну і ще на майбутнє зробив віконце фокусів, і вони усі віконця ось так між собою змінюються, от тому також прикольно все зробив. І чисто в теорії це виходить, що все, що я зробив за ці дві години. Виглядає мало, але ці дві години були якось не дуже ефективні, тому до середи. Так, ну і пройшла чергова година праці. Що було зроблено? Я переосмислив віконце війни, віконце військ, воно тепер не тут знаходиться, а у кожній області буде свій гарнізон. Тут, е, ну, таке вона область, окрема кнопка війська, і ось тут можна додати. Є, тут буде написано, ну, знову ж, це, е, візуально, воно потім буде перероблено все. Тут написано кількість військ загальну, яку можна зробити. Це виправляв баг, тому тут сорок сім з двадцяти, це нормально. І тут гарнізон. Гарнізон конкретної області, можна додати армію в гарнізон кожної області. Ну і додав Львівську область. І, в принципі, тепер я можу спокійно сюди додавати області, тому що... Тому що. Тому що ми з, е, працю з областями повністю закінчили.
Ну, типу, все, в об-, нашій області повністю готові. Так як я і бачив їх, так вони і є. Ну і так, і додав Львівську область для початку. Наступний терн я, напевно, буду малювати. Наступну годину, скоріш за все, буду ось тут <laughs> перемальовувати кордони областей. Коротше, до наступної години. Ну що ж, пройшла чергова моя година праці над грою, і за цю годину я <laughs> намалював усі області України, навіть включно з Києвом окремо і Севастополем, тому що це, ну, окремі регіони. Київ і Севастополь. Якщо хтось не знав, тому ось так. Це все, що я за годину зробив, але зато я зробив це якісно. Так, на це пішло ціла година. Так, ось і кінець п'ятої години розробки на цьому тижні. Я додав можливість керувати камерою, ось так <laughs> є. Ну, в принципі, ну просто звичайне керування камерою як в стратегії, але я на це трохи часу витратив. Знову ж, якщо вам цікаво, заходьте на ітери. І додав кнопку видалення військ, тому що ми можемо додавати гарнізон, але видаляти його не можемо. Ну, зараз ми ні додавати, не видаляти не можемо, тому що у нас взагалом нема нічого. Ніби це нова гра. Я тикнув, тут треба побудувати щось, щоб додавати. Але воно працює. Повірте мені на слово. Ну і знову ж, я нагадую, що я показую тільки закінчені функції, які я зробив за цю годину. Є ж функції, які я міг почати робити, не доробити, або які міг вигадати за цю годину, але я це не показую. Ось і кінець розробки шостої години на цьому тижні, і я додав вже всі області, в тому ж рахунку Севастополь і Київ, як окремо. Грант починає набирати вигляд гри. Ну, в принципі, так. Виглядає, як будто я мало зробив, але по факту це дуже багато часу зайняло додавання всіх областей. Це так, непогано часу було витрачено на це. Але тепер все є. Тож, ну, в принципі, більше нема чого розповідати до наступного, до наступної години. Кінчився, закінчилась остання година цього тижня. І знову <laughs> я буду купу часу, напевно, витрачати на фокуси. Я почав робити фокуси. Не зробив. Це все, що я зробив на ці, за цю годину, але зробив достатньо, насправді так кажучи, хоч це і непомітно. Ну і на цьому весь цей тиждень закінчився. Якщо зараз я відекспортувати проєкт, тобто ось я експортував проєкт, і гра вже, ну, відносно іграбельна, тут хоча б можна щось вже будувати, чисто в торі можна просто <laughs> сісти забудовувати область, ось тут час за мною йде. Ну, вона вже виглядає хоча б якось, можна наблизити, можна віддалити, це вже хоча б виглядає як повноцінна гра. На наступному тижні я буду працювати вже не по годину на день, а по півтори години на день, тобто трохи пришвидшимо процес розробки. Але взагалом дякую вам усім за перегляд. Якщо хтось з вас хоче мене підтримати і підтримати цю розробку, можете це зробити по посиланню на Buy Me a Coffee. Купіть мені каву, <laughs> я би був дуже вдячний. Але в будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і так далі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!